Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедра.
Добрий день гостям, малятам! Починаємо наше свято. Славну осінь привітаємо, гарну казку починаємо.
Носить ягідки корзинці, туп-туп-туп. Клином качечки летять, до побачення кричать, срібний дощик застрибав, нашу осінь привітав. Ля-ля-ля-ля.
Вітаю вас, любі малята! Я осінь дарунками багата. Теплі барви я природу розмалюю, щедро всіх плодами нагодую.
Осінь в гості завітала, листячко подарувала. Ой, яке ж воно гарненьке, червоне, жовте, золотеньке. Тож давайте, діти, станемо у гурточок і почнемо свій таночок.
Осінь чапає дахами, чап, чап, чап. Осінь крапає дощами, крап, крап, крап. Осінь листям шарудить, осінь вітром зашумить. Ах, осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали. В гості! Осінь фрукти позбирає, ням, ням, ням. І в калюжах пострибає тут і там. Осінь з листям затанцює, небеса, небеса, всі дерева розмалює. Ой, краса! Ах, осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали. В гості! Осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості.
Ах, осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали. В гості!
Дякую вам, малята, сідайте, будь ласка.
Сідаємо. Хто це?
Я веселий пострибайчик, пухнастий зайчик побігайчик. Хочеться мені даруночка попросити в осені.
Хочеш ти отримати в дарунок оцей хвіст?
Так, так.
Ну, то покажи, чого, який маєш хвіст, що ж ти вмієш стрибати, танцювати?
Ха, я вмію танцювати. Допоможете мені, малята.
Так. Що, пострибаємо, як зайчик вміє стрибати?
А ну давайте, як зайчики, встали, пострибали.
А ну виходьте. Пострибали.
Молодці, сідайте, сідайте, молодці, зайчата.
Сідайте. Андрійчик.
А ну слухаємо далі.
Молодці.
Молодці, допомогли зайчику. Ну що ж подарувати?
Ага, подаруночки люблю, найсмачнішу їжу на усяку днину, соковиту, свіжу, смачну капустину.
Ну що ж, тримай, тримай, зайчику.
О, подаруйте. Ой, дякую, дякую, до побачення, малята.
До побачення! До побачення! Ой, малята, до нас в гості дощова хмаринка поспішає.
Я гарна дощова хмаринка, небом я мандрую, як пір'їнка. Як налітаюсь досхочу, то впаду на землю краплями дощу. А після дощику в лісі гарні виростуть грибочки.
Ой, малята, а давайте пограємо в гру «Сонечко й дощик». Коли світить сонечко, можна йти гуляти, танцювати і весело гриби збирати.
Ідемо пограємо?
А як дощик накрапає,
Пішли, малята, щоб грибочки назбирати.
А Даша, виходь. Виходьте, діти.
Завітаємо дощовину, ховайтеся, Малята, буде дощ поливати. Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше. Назбираємо скоріше.
Сідайте, дякую, молодці. А ми продовжуємо далі. А хто ж це до нас знову поспішає?
Добрий день, малята! Радий вас вітати! Чув, що осінь дарунки роздає.
Так, дає. Ну а ти, ведмедику, давай разом з дітками пограй.
Добре!
Дітки, а ну давайте зараз ведмедик буде спати, а ми тихенько будемо підкрадатися до нього, добре?
Отак.
Тільки тихо.
Тихо, тихо, бо я все чую.
Пішли.
Хто заснув під дубком і накрився кожушком? Хто заснув під дубком і накрився кожушком? Ой, тихіше, не шуміть, це напевно спить ведмідь. Ой, тихіше, не шуміть, це напевно спить ведмідь.
А ну, ведмедик, один, два, три.
Ну що, сподобалась вам гра? Да! Які ж веселі ви, малята! Буду і я вас пригощати. Подивіться, цей грибочок не простий, цей грибочок чарівний. Так, а ну зараз загляну, що там він є? Та це ж яблучка!
Буду я вас зараз, дітки, пригощати. Так, яблучок вистачить. Всім. Так.
Ми твої дари, осінь, візьмемо і в групу віднесемо. Будемо осінь прославляти та яблучками пригощатися, так? Будемо пригощатися?
Дякую вам, малята! І дівчата, і хлоп'ята. Хай радість і сонце заглянуть в віконце. Відкриються двері для щастя й добра. Хай сила прибуде, здоров'я зміцніє. До зустрічі, люба моя дітвора. До побачення!
Радісно легенько, ніхто наші, весело малят, яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.